Гортензія – це просто неймовірно красивий квітучий чагарник. Її величезні, різнокольорові, пишні суцвіття заворожують і змушують забути про все на світі. Мене вражає, як поступово змінюються відтінки її квіток. Ніби потрапляєш на чарівний бал, де квіти переодягаються з блідозелених в білосніжно-рожеві, а ніжно-блакитні – в бусково-фіолетові або золотисті. Багатство фарб в суцвіттях гортензії настільки велике, що хочеться залишитися в цьому куточку саду назавжди. Про те, звідки з'явилася ця культура, її видах і догляді ми вже розповідали в наших статтях. Вибираємо морозостійкі гортензії. Як доглядати за гортензіями влітку та восени? Сьогодні я розповім, як правильно посадити гортензію. Тут багато нюансів, і якщо їх не врахувати, кущ може не прижитися або загинути взимку. Садити, пересаджувати і ділити гортензії потрібно тільки навесні. Деякі думають, що їх, як інші багаторічники, можна садити в кінці серпня або на початку вересня. Але це помилка. Гортензія приживається повільно, їй потрібен час. В Україні краще садити її в середині травня. На півдні можлива і осіння посадка, але навесні надійніше. За літо кущі встигнуть вкоренитися і підготуватися до зими. Дуже важливо вибрати правильне місце. Гортензія любить легку півтінь. Опівдні, з 12 до 3 години, вона не повинна бути під палючим сонцем. В інший час чим більше світла, тим краще. У тіні вона буде хворіти, суцвіття стануть дрібними, і в підсумку рослина може загинути. Місце повинно бути захищене від вітру і протягів. Гортензія неженка, навіть слабкий протяг їй шкодить. Краще садити її біля південної стіни будинку, паркану або серед інших чагарників, але так, щоб вони її не затінювали. Гортензія не терпить близьких ґрунтових вод, вони повинні бути не ближче 1,5 метрів від поверхні. На заболочених ділянках вона рости не буде. Якщо ґрунт сира, садіть на високі клумби, висотою не менше 50 см. Ґрунт для гортензії – це дуже важливо. Вона любить родючу, пухку, волого і повітропроникну землю з нейтральною або слабокислою реакцією, pH 6,5-7. На важких глинистих ґрунтах потрібно вносити доломітове борошно 2 кг на 5 квадратних метрів. Краще робити це восени, але можна і навесні, мінімум за 3 тижні до посадки.
Гортензія не любить лужних ґрунтів, тому не садіть її біля умивальника або місця, куди ви зливаєте воду після прання. Як правильно посадити гортензію? Землю з посадкової ями повністю замінюють ґрунтовою сумішшю. Я раджу змішати в рівних частинах верхній родючий шар, перепрілий гній, листову землю і річковий пісок. У кожну яму додайте добрива. Суперфосфат 2 столові ложки. Сірчанокислий калій 1,5 столові ложки. Деревну золу чверть відра. Доломітове борошно 1 стакан, тільки на кислих ґрунтах. Ями копають глибиною і діаметром 40 см. На дно кладуть дренаж збитої цегли або щебеню шаром 10 см. Коренева шийка після посадки повинна бути на рівні землі. Після посадки добре полийте дві лійки під кожен кущ. Замульчуйте торфом або тирсою, щоб зберегти вологу і захистити від бур'янів. Сусіди для гортензії – це важливо. Деякі рослини пригнічують гортензію. Наприклад, чорна смородина, її ефірні масла шкодять чагарнику. Біла акація теж поганий сусід, її коріння виділяють отруйні речовини. Хороші сусіди півонії, іриси, хости, астильби, чайно-гібридні троянди. Не садіть гортензію поруч з пряними травами або часником. Якщо хочете розмістити її поруч з городом, кращі сусіди – огірки і кабачки. Не садіть гортензію поруч з деревами або високими чагарниками з потужними корінням, вони будуть відбирати у неї воду і поживні речовини. Полив – ключовий момент. Запам'ятайте, гортензію поливають тільки теплою водою, не холодніше 30 градусів. Перші 2 тижні після посадки поливайте кожен день, якщо стоїть суха погода і температура вище 16 градусів. Якщо прохолодно, близько 14 градусів, раз в 3 дні. В таких умовах гортензія майже не росте. Потім поливайте двічі на тиждень. Через місяць раз на тиждень, але в спеку частіше. Як вплинути на колір гортензії? Колір закладений в сорті, але його можна трохи змінити. Якщо хочете блакитні відтінки, підкисліть ґрунт слабким розчином лимонної кислоти або добривом блакитна гортензія. Для рожевих квіток додайте товчений крейда або 1,5 склянки доломітового борошна. Якщо хочете і ті, і інші відтінки, вносите різні добавки з різних сторін куща. Але краще експериментувати не відразу, а через пару років, коли рослина зміцніє.
Тепер ви знаєте, як правильно посадити гортензію. Якщо все зробити правильно, вона буде радувати вас своєю красою довгі роки. Ось кілька чудових сортів. Гортензія дуболісна, гармонія, снігові пластівці. Гортензія крупнолисна, радість, вогненно-червона, синій птах, ем'ята. Гортензія деревоподібна, стериліс, Аннабель. Гортензія волотисте, грандіфлора, ваніла фрайс, Сандей фрайс, унікальна, лимонний світло. Вибирайте, садіть і насолоджуйтеся цією красою.